Супермаркет АТБ, що знаходиться на проспекті Леніна, в черговий раз отримав відмову у проханні працювати цілодобово.
Люди звертаються, ми повинні їм аргументовано відмовити в цьому питанні. Тобто вони мають право звернутися і отримати відповідь.
Відмова виконкому є цікавою хоча б тому, що мотивація досить дивна. Мовляв, хліб вночі в Олександрії є де придбати і без цього магазину.
Анатолій Борисович, скажіть, будь ласка, скільки у нас таких закладів, ну, аналогічних, які працюють вночі?
Да. 34. Це мається в виду і ресторанного господарства, і магазинів нічних.
Ну, я ж що хочу запитати, хліба можна купити вночі, хто захоче?
Можна.
Можна, так?
Безумовно, безумовно, можна купити.
Все, зрозуміло.
І в цьому районі, де працює АТБ, який я назвав, теж можна купити, безумовно.
Які будуть запитання до доповідача?
Есть предложение проголосовать, и тогда будет видно. Я думаю, что мнение у всех.
Ну, я зрозуміла пропозицію відмовити, так?
Отказать. Да.
Наразі та ж мережа АТБ вже отримала погодження на цілодобовий режим роботи магазинів в Олександрії. Нагадаємо, що виконком вже відмовляв супермаркету у погодженні цілодобового режиму роботи його магазину по проспекту Леніна з мотивацією наявності поруч з цим магазином іншого магазину «Люану». Тоді ж говорили, що одна із членів виконкому, яка є власницею продуктового магазину, може лобіювати інтереси своїх колег завдяки своєму статусу члена виконавчого комітету.